І так, продовження нашого сьогоднішнього дня, 20 листопада, 14:30, тут трошки не той час, 21 градус в тіні, а на сонці взагалі жарко, більше 30 градусів. І у нас сьогодні активне прання. Готуємось до завтрашнього дощу. Треба все випрати, висушити. Тут у нас сонячна панелька заряджається. Тут у нас кісюня, вже майже наша домашня. Знайшла собі тіньочок. Зубні щітки, телефони. Ось на рівері майже повний заряд. Але паралельно заряджаються інші гаджети, тому не вимикаємо поки що. І кісінька тут. Мяу. Ось таке наше натуральне господарство. Ми так от сполоскуємо в річці, тут гарна течія і прісна водичка. Прям як наші предки живемо. Тут у нас спить малятко. Солодким сном, як гарно в наметі спати.
Кіцька заряджається. Ти заряджаєшся? Кіцька на зарядці. Гарно, коли щось стається вперше в житті. І от у мене сьогодні вперше в житті я, хоч і маленького, але підстрелив групера і вперше в житті смажу його. Це фантастичні відчуття, коли щось сталося вперше. Це супер. У нас знову пішов дощ, і ми знову сидимо в наметі. Вчора так тепло було, а сьогодні знову йде дощ. Ми тільки встигли поїсти, і знову пішов дощ. О!
Але не холодно.
Але плюс 20, да, тепленько. От. І ми будемо зараз чилити тут, да?
Да.
Мануська, тобі класно?
А Лані всюди гарно. Аби тільки мама поруч була. Знову пішов дощ, заливає. Отака от вона погода в Туреччині. Заливає дощем. Літні грози. Цілий день сидимо в наметі. Дощ без перестанку. Тільки короткі пробіжки, вийшов, збігав кудись і назад. Але хоча б тепло. Плюс 15. Чуємо якийсь шум, а тут бульдозер приїхав. Дощ валить і бульдозер їде. О, посвітліло якось. Можливо, зараз пройде ця гроза. І ми виліземо з цієї нори. Таких сильних хвиль ми тут ще не бачили. Взагалі. Нарешті трохи вщух дощ, і ми вийшли погуляти. Вже сонечко сідає, але на Фетхіє там ще дощ, і блискавки такі, і грім. А ми трошки погуляти вийшли. І повечеряємо зараз. У нас уха з групера і сарго. Зараз будемо їсти уху. Да, Ланочка?
Як тобі уха?
Дуже смачно. Ось.
Смачно і ситно?
Да, такий смачний бульйончик. Але хліб закінчився, доводиться з сиром їсти.
А ти що тут робиш?
Я мию дощовою водою штуку, щоб робити лимонад.
А яке небо над нами чарівне взагалі. Фантастика. <laughs> Оце небо. Прокидаюсь, чую, щось ворушиться. Дивлюся, тут якась звірина. Що за звірина тут? А, тут кицька. <laughs> Кицька. Привіт, кицька. Залізла на палатку внутрішню зверху і ночувала.
Розумна.
А така гроза була, це щось неймовірне. Грім такий був. І кицька прийшла до нас і заховалась тут. І зверху тепло. Палатка закрита, всередину не попала, так вона зверху залізла. Да? Кіцька. Ще вчора вода в річці була прозора, а сьогодні це вже кава з молоком. Коротше, в горах пройшла злива і несе сюди болото. Цілий день і цілу ніч злива. А їмо ми сьогодні омлет, Марта нам приготувала. <laughs> І сушимо наші стільчики, заряджаємося. Погодка, наче обіцяють, що буде. Сьогодні знову приїхав цей екскаватор, і я так відчуваю, він скоро нас закопає. Він воно вже підібрався впритул до кемперів, а наступні будемо ми. <laughs> І якщо він нас тут перериє нам все, буде неприкольно.
Алана відпочиває, да? Ти тут качаєшся. Ай, клас! А я йду зараз ставити на зарядку всі наші батарейки від ліхтарів, зубну щітку, поки сонечко. Ай, треба все зарядити. Отако. Треба все позаряджати. Бо тільки коли сонце, це можна зробити. Заряд пішов. Заряджаємося. Супер. До нас в гості приходить така бельгійська вівчарка, яка кожен раз, як ти їй кидаєш якусь паличку або очеретину, вона всі їх збирає докупи <laughs> і потім не віддає. Дуже розумна, дуже вихована. Вже закінчилися всі очеретини, а вона все ніяк не може зібрати їх. От кумедна. Давай ще. Ні одної не впусти. Трохи просушуємо свої спальники, речі після дводенної зливи. Бо на обід знову обіцяють якийсь дощ. І завтра начебто дощ, а потім похолодання, сильний вітер. Коротше, така от вона турецька зима. Мінлива. Але потім обіцяють уже не дуже жарко, але сонячно там надовго. Начебто на тиждень як мінімум. Так що якось ми проживемо. Як ви тут?
Гарно.
Вау! Як ви гарно граєтесь. В наметі під килимами мокро. Хоч у нас тут іще є футпринт, але воно і конденсатом, і все-таки вода затікала на футпринт і під намет. Тому зараз тут все просушуємо. Я думаю, що я взагалі, мабуть, зараз намет зніму, переверну. Тому що отут воно стікає на футпринт і попід намет. І, коротше, у нас трошки все мокре. Плюс ще десь отут в одному місці капало навіть зверху. Десь є одне місце, де протікає отамо.
Треба буде пошукати і заклеїти. Ну і та сама ситуація і у дітей. Тут також є така сама проблема, тому що footprint також лежить, і воно через тент, воно сюди затікає і, коротше, болото. Сушимось. Сьогодні у нас велика сушка. Просушуємо повністю намети, килими, футпринти. Все, коротше, мокре. І, відповідно, місця під наметами теж зараз трохи просохнуть. О, і ми тут назад їх поставимо. Так що погодка нам зараз все підсушить. І буде good. Будемо далі відпочивати. Ну, чи просто жити. Таки сплавав я в ту бухту, взяв все спорядження, розклав в байдарці. І 2 км туди, 2 км назад. Результат <laughs> 6 невеличких сарго. <laughs> Отаких от. Зараз буду чистити, смажити. Ну, принаймні не пустий. Звичайно, тут у мене краще виходить і більші були. От, але задоволення отримав, тому що ці скелі, ці хвилі величезні, які б'ються. Штормило, штормило і видимість гірша значно, десь раза в два, мабуть, гірше. Сміття всякого нанесло, це ж гроза, шторм був, і річка впадає така грязна тут. <clears throat> Коротше, не найкращий був день <clears throat> для пірнання, але я знайшов рибку. І саме цікаве, я камеру не брав. От, просто в задоволення сходив. Але це вперше я от саме в природних таких умовах, в тріщинах між скелями я там їх добував. Ну, коротше, вечеря буде. <laughs>